Вітаю! Я Леонід Цехановський. Збройні сили України нанесли черговий удар по аеродрому Енгельс і по місту Саратов, по комбінатам «Кристал» і Саратовському нафтопереробному заводу. Горіли вони добре. Нафтопереробний завод в Саратові виробляє реактивне паливо Т один для е, літаків, а «Кристал» зберігає і готує до видачі на аеродроми авіапаливо Т вісім. Е, на ньому літають Ту сто шістдесят і Міг тридцять один. Це досить рідкісне паливо. Воно має високу щільність і стійке до перепадів температур від мінус шістдесят до плюс сто шістдесят градусів. Тепер про аеродром Енгельс два. Це основний аеродром базування дальньої авіації літаків Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят в європейській частині Росії. Зараз в Росії є порядка шістдесяти боєготових Ту дев'яносто п'ять М С і один-два боєготових Ту сто шістдесят. Боєготових – це ті, що здатні підчепити ракети і піднятись в повітря. Головна цінність аеродрому Енгельс – там є пункт зберігання і підготовки ракет Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. В старі часи такі пункти називали А П Л. І ще там можна робити регламентні і ремонтні роботи літакам цим в повному обсязі, бо там є необхідне обладнання і спеціалісти, люди, які вміють цю роботу робити. Таких аеродромів з А П Л з містами зберігання ракети підготовки в Росії тільки два. В європейській частині це Енгельс, а на Далекому Сході місто Сєрошево. Аеродром називається Українка. Це той самий зелений клин, куди Столипін в тисяча дев'ятсотому — дев'ятсот п'ятому роках переселяв українців. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках мені доводилось там бувати, дев'яносто процентів людей на вулицях говорили гарною українською мовою. А П Л – це дорога і дуже складна штука. Там змонтовано унікальне обладнання. Це заглиблене, це перш за все заглиблене підземне сховище ракет. Далі є цех по перевірці і програмуванню політного завдання кожній ракеті. Потім ракети заправляють паливом, перевіряють роботу турбореактивного двигуна, це окреме місце перевірки, і ставлять боєголовку вагою дев'ятсот шістдесят кілограмів. Вони, ці боєголовки, зберігаються в окремому приміщенні і там їх багато. Ну а далі саме спеціалісти А П Л везуть ракети під Ту дев'яносто п'ять і підключають їх. Потім роблять комплексну перевірку роботи ракети разом з літаком. Це складна і довга робота. От, до речі, наприклад, в Німеччині є ракети крилаті Таурус, про які зараз всі розказують, що нам їх передадуть. Так от, на всю Німеччину є тільки один пункт підготовки цих ракет до запуску. Час робіт, як німці кажуть, двадцять чотири години. Це по підготовці ракети до запуску. Ну, безумовно, там є декілька ліній таких паралельних по підготовці робіт.
Тому кожен раз перед, перед пусками літаки прилітають в Енгельс і їм встановлюють ці ракети. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті в Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Збройні сили України не один раз наносили удар по Енгельсу. І всі Ту дев'яносто п'ять звідти перебазовані. В основному на аеродром Оленя на Кольському полуострові, це майже дві тисячі кілометрів від, від України. Або ще вони інколи сідають на аеродромі Сєверний, Воркута. Ну, це, власне кажучи, аеродром між Воркутою і Інтою, приблизно посередині. Я там був в дев'яносто шостому році, був зовсім новий аеродром, дуже гарно побудований, він практично не експлуатувався в ті часи. Полоса три тисячі метрів. А ще чотири, до речі, ще чотири Ту дев'яносто п'ять стоять в Краснодарському краї, і там ведеться перенавчання екіпажів літаків Ту двадцять два М три. Вони повністю виробили свій ресурс на Ту дев'яносто п'ять. Ну, а коли потрібно вдарити по Україні, то Ту дев'яносто п'ять перелітають в Енгельс і за два-три дні їм чіпляють ці ракети. Вони вже тоді готові до удару по Україні. Процес підготовки удару в цей раз відбувався приблизно так. За два дні до, до нашого удару по них в Енгельс прилетів Ан сто двадцять чотири Руслан. Руслан везе три ряди ракет по вісім штук Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Всього везе двадцять чотири штуки, більше він не везе. Значить, вони забирають старі запаси з Далекого Сходу, з міста Сєрошево. За один день до удару прийшов Іл сімдесят шість. Іл сімдесят шість возить вісім штук ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять цих. Він привіз ракети з бази зберігання в місті Клин біля Москви. Може, хтось не знає, то саме в місті Клин там є аеродром і велика база зберігання ракет. Там головна база зберігання і прийому е, ракет типу Х п'ятдесят п'ять, сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять від заводу до, е, до, до, до армії. Перевіряються там тільки електроніку, а далі за потребою везуть в Енгельс або в Сєрошево в бойові полки вже. А три екземпляри Ту дев'яносто п'ять М С і два екземпляри Ту сто шістдесят вже перелетіли і готувались до прийому цих ракет. Цей, цей процес іде декілька днів, він довготривалий. А тепер дивимось місце удару на схемі аеродрому. Місце вибухів і вторинної детонації позначено кружочком. Воно на території аеродрому не далі тисячі метрів від полоси. І дорога там, зверніть увагу, хороша, щоб не трясти ракети при перевозці. Це і є місце зберігання і підготовки ракет. Дехто каже, вибухнув бомбосклад.
Ні, це не бомбосклад. Це не бомбосклад. Справа в тому, що бомбосклади знаходяться за межами аеродрому на відстані п'ять-шість кілометрів, щоб при детонації, випадковому детонації бомбосклада, бомби не розлітались по аеродрому. От ті три штуки Ту дев'яносто п'ять стояли на ґрунтовій, на груповій стоянці з боку АПЛ якраз. Всі три пошкоджені, є загиблі пілоти, бо вони забезпечували підвіску ракет і перевірку з літаком. Вони в обов'язковому, в обов'язковому порядку мають бути присутні на включеному літаку. Отже, горіли ракети і паливо до них, а детонували боєголовки масою дев'ятсот шістдесят кілограмів. І уламки розлітались по всьому аеродрому. Наскільки сильно постраждали Ту дев'яносто п'ять? Ну, російський воєнкор, кремлівська табакерка, значить, такий канал є, каже, один літак сильно, два легко. Тільки далекі від авіації люди можуть сказати отак, легко. Кожен випадок порушення обшивки літака вимагає розбирання його і огляду силових елементів в тому місці, де уламок вдарив по літаку. А в крилі і в фюзеляжі цих силових елементів дуже багато. Порушення такого елемента, навіть маленьке, маленьким уламком, це місце концентрації напружень і виникнення тріщин в цих силових елементах при першому ж вильоті. Називається це непоправимий дефект. Піднімати такі літаки в повітря заборонено, бо ніхто не знає, це крило чи фюзеляж розламаються при першому виліті чи при двадцять першому виліті. Невідомо. Такі літаки ставлять в дальній зоні аеродрома і використовують як донори запчастин. То скільки ракет цих самих Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять знищено? Мінімальний не, незнижуваний запас на полковий виліт, там має бути, ен зе так зване, це шістдесят вісімдесят ракет. Ще плюс двадцять чотири ракети привіз Руслан і вісім Іл сімдесят шість. Значить, ми знищили близько ста ракет. Ну, шановні, це трьохмісячний запас для ударів по Україні. Трьохмісячний. А головне, знищено місце, пункт перевірки і підготовки цих ракет для підвіски їх на Ту дев'яносто п'ять або Ту сто шістдесят. Ну, а на далекий схід в Сєрошево багато не налітаєшся. десять годин летить Ту дев'яносто п'ять туди і десять годин назад. Остаток ресурсу у літаків цих дальніх в Росії дуже малий. От російські, наприклад, Ту двадцять два М три вже практично не літають.
Я даю саму високу оцінку роботі наших дронів. Ми маємо зараз дрони з боєголовками до двохсот кілограмів і летять вони до двох тисяч кілометрів. І попадаємо точно. Чим саме ми вдарили по аеродрому? Це або довгий Нептун з дальністю літає на тисячу кілометрів він, і боєголовку має триста п'ятдесят кілограмів. Або дрон Лютий, теж дуже непогана штука. Він має системи до наведення на основі машинного зору. На дальність сімсот кілометрів до Енгельса Лютий легко віднесе боєголовку кілограм п'ятдесят, може трошки навіть і більше. І цього виявилось достатньо для того, щоб знищити е, такий важливий пункт підготовки ракет і ракети, що на ньому були. Все буде добре. Ворог нас ніколи не здолає. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube скидає підписки, перевіряйте підписки, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Я вам дякую, до побачення.